Два костюмчики-дощовички. Ось такі дві модельки у нас є. Це у нас Norfin. Е, Мембранка у цього і у цього вісім на п'ять іде. Також показуємо. Ось цей костюмчик має у нас підкладочку. Ось таку. Так. Е, Костюмчик, два карманчика таких бокових. Має ось такі липучки на рукавах. Капюшон з затяжечками ззаду, спереду. Знизу куртка затягується також. На... І штани. Штани у нас просто йде ось тут е, резинка і два кармани. Дуже простенький костюмчик, як для городського носіння, так і на риболовлю гарно підійде. І ось такий костюмчик. Тут він вже йде без підкладу, але зато гарно видно, як тут проклеєні шви. Ніде у вас нічого не протече. Захищена молнія ось така. Також має два кармани з захистом від води. Має знизу утягувачі, підтягнуть. Рукавчики також на липучках. Капюшон теж з утяжками. І в капюшоні отут козирьочок, який регулюєте собі, ну, як вам зручніше буде від сонечка ховатися. Даже так можна. Штани. Штани. Тут у нас іде резинка, два кармана бокових також з захистом від води. І тут уже в штаньках, а ні, тут штанька також просто штанька, без всяких утягувачів. Ось такі два варіанти костюмчиків є у нас в наявності, так що приходьте, ми вас одінемо і захистимо від дощу.